Привіт, друзі! Місце знаходження пасіки Кіровоградська область. Виконуємо далі роботи, але хотів перш за все сказати про минулий ролик, який ми випустили, а саме як вдало зимувати. І побачив таку тенденцію, спостерігаю, що велика кількість переглядів, то такий вивод у мене з'явився, це не видно сім'ї.
Сім'ї не видно.
Так, зараз покажемо спереді.
Не то.
Гарно сидять просто чотири вулочки.
Ага, невеличка.
Великий спрос пішов саме на такі назву ролика. І що я вам хочу, друзі, сказати. Значить, є в нашому бджолярстві така проблема гарної зимівлі. Так? Раніше бджолярі відштовхувались від книг і від власного досвіду і говорили про те, що не потрібно нам ну, слабкі сім'ї, по-перше, а по-друге, не потрібно нам лізти в вулики, тобто, яка сімейка пропаде, та пропаде.
Чуть-чуть на них.
Так, я здвину тут, щоб не придавлювати. Яка пропаде, така й пропаде. Тобто природній відбір. Я, друзі, цілком згідний з таким мисленням, але так як ми живемо трохи в другий час і є можливість спостерігати ролики на YouTube, але також і YouTube приносить велику шкоду, так як надає, скажімо, зараз сформулюю думку, дає,
Багато неправдивої інформації.
ну, не те, що неправдивою, а навіює ту думку, яку, можливо, ми не згідні з нею. Але за рахунок того, що часто ми бачимо такі думки, і ми думаємо, а може мені потрібно, наприклад, утеплювати сім'ї чи не утеплювати. Наприклад, можливо, ми все життя утеплювали, тут пішла тенденція холодної зимівлі, ми вже собі насчет цього роздумуємо. Також насчет, наприклад, дна сітки. Тобто, отакі тенденції нам навівають нові думки. Але, друзі, потрібно зимувати так, як ви зимували, по-перше. Також слабенька.
Вони всі такі.
Так, да.
Середні.
І виходить, що нам навівають якісь думки. І з приводу також зимівлі і дотацій. Тобто, друзі, кожен вирішує, давати дотації чи не давати. Але є такий нюанс, це саме про те, що я говорив. Раніше відштовхувались на кращі сім'ї, які перезимують природній відбір, а зараз якраз чому я рахую краще дати дотації, хай з мене будуть колеги-бджолярі сміятись, але я рахую таку думку, що краще я зроблю все, що від мене можливо, да, дам дотації і буду спати спокійно. Також, чому я думаю, що краще щось зробити? Ми, бджолярі, можемо допустити якісь такі непередбачувані ошибки, а саме невчасно підгодувати бджіл взиму, це ті, хто годують. Ті, хто не годують бджіл, можемо невчасно дати пластини від кліща. Також ті, хто... Також бувають такі випадки, що вроді би ми зробили все вірно і залишили корму достатньо, але бувають такі випадки, що саме по невідомих причинах для бджоляра, можливо, матка довше сіяла, можливо, щось не так, і за рахунок цього якраз пропала сім'я. Тому я рахую, що краще я дам.
Сунь ближче до цієї вулички, де вони там. Угу.
Дружина підказує, щоб поближче підсунути. Тому я рахую, що краще я дам дотації і буду вдало зимувати далі. Такий метод бджільництва у мене вже доста давно. Давай поки що пропустимо ці дві сімейки, бо там не...
Перша позицію цей дах не цей вільний.
А, дружина підказує, як вирішити цю проблему. Опа! Так. Даємо дотації. Також, друзі, коли роздаєте дотації, що хотів сказати, термін. Кожен вирішує, коли їх дати. Дасте раніше буде добре, дасте пізніше буде добре. Головне, щоб ви не пропустили той момент, щоб у вас бджілки не сипались. Також потрібно спостерігати поверху, наприклад, коли ви заглянете.
Активно.
Трошки більш активні. Спостерігати саме те, що на верхньому утепленню, щоб у вас не було підмору. Тобто бджілок. Бо може бути таке, коли зверху є підмор, то це вже щось іде не по плану, скажімо так. Тут утеплення випадково зняв. А підійди, будь ласка, трошки ближче, бо в минулий раз саме через те, що я йшов за кормами, вимкнувся у нас мікрофон.
Мікрофон.
Ось, дивіться, ця сім'я розійшлась уже у крайній стінки.
Ну, можливо, вони вже й шукають перехід на корм.
Так,
Закривай і запам'ятовуй. Та нема потреби.
добре. Нема потреби спереді.
Вони відійшли вже.
Також вони спереді сидять.
Чуть-чуть.
Так що добре, що ми дали їм дотації. Ну ось, друзі, наприклад, оп, зашуміли. Наприклад, цієї сім'ї якраз видно про те, що ми поступили вчасно. Ну і, наприклад, ми могли б бути також впевнені, що все добре, але через нашу халатність по якійсь причині ця сім'я могла загинути. Також я рахую, що краще повторюсь, можливо, але йде. Краще з мене колеги бджолярі посміються, чим я буду бити себе в груди і говорити про те, що я не даю дотації, а потім весною буду рахувати втрати. Тому я цю сім'ю потривожив.
Все в порядку.
Ну, не зрозуміло, як вони, що вони.
Ну, тут не дуже в порядку.
Сім'я, ну я їх стукнув, розумієш? Я їх стукнув.
Можливо.
Я їх стукнув,
Ото буде відеоролик наступний.
тому як-то не зрозуміло. Саме не зрозуміло, тому що кормів предостатньо видно, а як бджілки сидять, не зрозуміло.
Вони стривожені.
Так, ну, стривожились. Можливо, того, що стукнув, можливо, ні. Запам'ятаємо
Тут червоним таким.
цю сім'ю.
Так, бери зразу стілець корма.
Так, підходимо. Далі йдемо. Друзі, я в минулий раз, здається, ми 3 ряди з вами роздали. Четвертий ряд я роздав сам. І одна дотація оставалась, залишилась, я дав в цю сім'ю. Тут, друзі, також у нас слабенькі, тому, відповідно, я робив менші дотації. Так.
Червоним.
Дивно накриті вони.
Так, я просто в минулий раз це зробив так. Видно ось 4 вулички і гарно сидять.
Я не Там тихенько сидить. Тихенько сидить.
Дружина підказує, що тихенько сидять. В даний час все, що ми...
Це плівку треба поміняти. Постав його на паркан. Поміняв на
Дружина каже, щоб поміняти, може незручно, а можливо я просто негарно його склав зараз.
Ну, тут ролик затягнути, поки <laughs> складає.
Дружина каже, що ролик затягнемо, <laughs> поки ми складаємо утеплення. Ну, друзі, буває і таке, що поробиш. Тут ряди слабіші, я вже це в роликах озвучував, хто постійно спостерігає. Так, тут я зробив краще.
Хтось подумає, на що нам ці дошки.
Так, це в цьому році
Перегород.
вони окремо, з перегородки. Ці тихенько сидять клубочком. Піддаю їм цих дотацій. І хай бджілки сидять. Також зніми ось з краєчку, щоб видно було, які рамочки з медом.
Ну, да, вони.
Що медові рамочки.
Ну, все одно відеоролик не.
Дружина говорить, що в ролику так непомітно буде. Тож, друзі, робіть так, як вам потрібно, не переживайте, що хтось про вас подумає. Тому краще дати дотації і зимувати спокійно. Також не буду затягувати, напевно, вже ролик, вже досить великий. Всім до зустрічі, передаю вітання Андрію Лібералу, також Вові, канал Мотивація Бджоляра. То саме на каналі Вовка Мотивація Бджоляра він також великої кількості сімей зимує гарно, але він не робить цю роботу, яку роблю я. Але він зимує на цукровому сиропі. Також, друзі, всім до зустрічі, всім па-па.
Робіть це вчасно.
<laughs> Робіть все вчасно.
Пока-пока.
Пока-пока.